Це кожа.
Беріть дома в теплі, походіть. Якщо не розноситься, вернете обратно.
Зайшли в такий магазин взуття. Скоро весна, знижки.
Шнурочок ви вже регулюєте там по собі підйом, як вам свободненько, щоб було.
Бачите.
Так же?
Я думаю, Маріна, що робити? У мене ті ще хороші, але я просто хотіла, щоб НЗ.
Зараз ми спросимо підписників. Скільки ціна цих? 4 550 гривень.
550.
Що?
Да.
Ну, це 550 гривень. Ну, на ножки смотрится так.
Ну, дешевле только даром, девчонки, честно слово.
Та ми знаємо, ви що.
Серйозно, це не дорого, це шара просто.
Да, кроссовочки.
Дивіться, і все є, тільки зараз.
А тут вообще кроссовки йдуть 950 зимні, бачите, з мехом.
Марінка, що ти посоветуєш?
У нас есть колготки, лосинки разные всякие, пижамки.
Що посоветовать? Подумайте. Не, если вам удобно, то, в принципі, для такої обуві це нормальна ціна. А там можемо подумати трішечки. Добре?
Сейчас я так подумаю. А ну, на, да, да.
Розпродажа. Розпродажа. Да, весняну обувь треба купляти зимою, бо потім ціни виростуть.
Угу.
Які букетики. Піжамки даже у вас є, да? Вон я дивлюся.
Вони і так от, дівчата, ну, на камеру.
Піжамки. Та розказуйте, я вас не показую, а піжамку показую, а ви розказуйте, не стісняйтесь.
Я не знаю, за те, що я сама не знала тут. Напротив дівки самі на себе работають, кажуть, уже підняли оренду. Вроде би як з нового місяця вже просто место, от стоїть сидить вона.
А магазини? Так у вас тут ні тепла, ну так, якщо на вулиці, просто що не дує і на голову не капає.
Вона ж принесла мені этот самый, ну каже, 20 гривен киловатт, що ж я зароблю тогда? І вона мені постійно ті табульки тикає, я що, платить за світ ще буду.
Да. Ну, світ, а як без світла тут?
Ну, а без тепла, як от міряться? Людина роздівалася тільки що, вона в двох світерах, вона побоялась даже роздіться. Каже, я хворію, я не можу. Я її понимаю, я б теж не розділася, чесно.
Ага. Ну да.
Пішла в аптеку, понравився спортивний костюм. Та каже, в аптеку ще.
Дивіться, літні он. 350 гривень шлюпани.
Якщо воно помагає.
Розмір, зараз скажу, якщо цікаво, тут є. Біленькі, ось глянь, такі класні.
Я вас понимаю.
Та ні, діло в тому, знаєте, що я тут у мене є.
37-й. 37-й.
У мене кожна торба разна,
Я ж розумію.
950.
я купила.
Ось такі
Я сюди
Дивіться самі, я вам допомагаю.
ще є.
походила, сижу собі зараз і думаю. Ну так можна на заміну свіжий, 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 так я
А от дивіться, он резинові.
І будуть дольше сохраняться.
думаю. А сама думаю, а скільки мені осталось ще жити?
350 гривень чи що.
Так, не меліть вот это, я не люблю вообще, честно.
Ну що, ви 70 років хочу взяти на Луцько?
Костюми.
На Через 4 місяці.
Вона ще в паспорт заглядає, это раз.
Чоловічі, бачите, от багатенько.
А во-вторых, надо думать,
Думать про позитив.
да. Ви не повірите, я старшого сина похоронила. У мене мама сама в Чернівецькій області родилась, я з Донецької області.
Ой. Боже.
Ми потеряли дві квартири, свій дом, гаражі. Ну хорошо, машини, да, ми сюди перегнали, перевезли.
Угу.
Дівчата, якщо б ви знали, скільки горя я бачила, з 14 года там спокою не було. І якщо б я не отвлекалась вот это Маменко, Петросян, я всегда сама собі настрій роблю сама.
50 гривень.
Дело в том, что да, действительно, разбираю дівчата на
650 гривень.
Та я знаю, я що не знаю, чи
работу каждый
Зараз вам покажу, з якої сторони.
що ти більше.
От бачите, якщо виходиш з базарчика, от ринок. І тут таку, типу, кіосочок зробили. І сюди можете зайти і купити і взуття, і одяг, і жилеточки, і курточки. А рядом кулінічі, косметика, проїзд. Ну, ті, хто живуть в Полтаві, ті вже знають. Отак, бачите, на вітрині.
А що робити?
Подумаємо ще, да?
Да, я подумаю. Звісно, я бачила, ну, такі некрасиві. По теж десь 600 гривень, у нас на 23. Ну, я думаю, дивись, я приїхала з Бельгії, привезла. У мене Света білі подарила, у мене ця, як його, подарила теж.
Коли вони вже цей маркетопт відкриють?
А я звідки знаю?
А ви відкіля знаєте?
Мер города.
<laughs> Да, жіночка така, знімайте, показуйте, да?
Вона молодець, вона зацікавлена в товарі, щоб його продати.
Ну да. Щоб продачки. Може, кого зацікавить з моїх підписників. Сумочка, ось дивіться, в чорному кольорі. 745 гривень ціна. Ось така є ще в коричневому. Тут ціни одинакові, по 745. Жіночі. Ну такі, знаєте, як влізе туди і бутерброд, і телефон, і ручка. 950 гривень, це акція, це ще трошки більшенька. Непогана така. Да, тут ще й сумки такі непогані, да?
Нічого хорошого.
Нічого й хорошого. 515 гривень. Ні, ну це не кожа, це дермантин, звісно, ну, якби на 10 років ні. О, а це типа модний знак якийсь.
Сумки 615 гривень. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, завітайте ще в взуттєвий бум, помимо того магазинчика. Ну, вибор є. Ну, заходьте туди, там якось поякісніше трішки кое-що є. Ну, це теж непоганий. Бачите, яка в мене шапочка непогана така. Що я вам скажу, кому не подобається, шапка в карті профіля. Я не попрошайка. Висилайте или покупайте, или можете новою поштою мені шапку вислати, одіну, ходити в іншій. Якщо кому курточка не нравится, так же само. Я ж не проти. Це з чорне взуття. Ну, мені чорне вже якось, знаєте, оце що-небудь такого світленького. Світленького. Єврозима. Оце як у нас. І сніга немає, і не дуже холодно. Мінус 10 не було. Так, 735 гривень. Це, в принципі, такі ціни. До кожного взуття своя ціна. А оці ось такі світленькі. 1125. А ось ціни отак на ящиках. Ну, як ви зайдете, то все видно. О, дивіться, які лакові. Це що? 600 гривень. Ось такий, бачите, як черевичок. На вечеринку. Ваша вигідна ціна. Гляньте, як каблук зроблено. М? Супер. Набоєчка є. Який це розмір? 39-й. Ну, ось тут треба запитувати. Колекція весна-осінь. Ух ти, гляньте, з блистюльками. 1077. А, це нова колекція. Це нова колекція. Дивіться, яка сумочка непогана. Маленька така. Жіноча. 775 гривень. О, ось дивіться. Кеди жіночі, 250 гривень. Що, буде мірять? Давайте. Ану.
А тобі йде. А тобі всі шляпи йдуть.
А ну, познімайте. Там я не останавливала, а пальці. О, гляньте. Ну як, отаку шапочку? А ну давайте я ось примірю, може, мені розову взяти.
Ну, давай. Там якийсь як спортсмен.
Ось отаку. Ну, Ну, а ну. Ну, ми потім положимо на місце. А ну, бо мені там написали, що в мене шапка погана. Кажу, висилайте новою почтою, бо в мене грошей немає. А ну, а ну.
Тобі красиво, глянь. І ця красиво тобі.
Хорошо?
Да, ну це що цифри мені не нравляться.
Ага. Так, зараз знайдемо іншу.
А взагалі то я тобі скажу.
А ось, дивіться, оця сіренька, без оборота. Це як в баню я пішла. Хочете в баню? Пішліть зі мною.
Та ні, Марина, зніми.
Отак.
Таке, як наче, і навіть на попа не похоже.
Сережку сюди.
Оце розова тобі йде, ну.
Розова йде.
А отаку поміряй.
А таку? Рижу?
Ну, рижу, да. Я кажу, зніму, подивимось.
А ну, а як тут?
Як тобі? Не подивись.
Супер прическа, ну я в шапці була щас.
Давай, давай.
А як тут її?
Та ще раз замотай.
А. Та ні, тут воно.
Два рази, Марина, ти чого?
Ось, що.
Марина, два рази.
Та два рази ось, отак. Ой.
Ой, ні.
Ні?
Це саме краще розова, вона якби не ці букви.
Да. А ось на літо, гляньте.
Та ні, тобі таке не надо.
Шапулька. Так що, може, і мені таке
Це не на літо, Марина. Це на весна осінь.
весна, на весну, да?
Це ще на пляж можна піде.
Та піду.
Що надо і не надо.
Піду і на пляж, куди угодно піду.
Це ось дивись, їх таку.
Ні, а отаку, дивіться. О, тут ось буковка є, гляньте, вона стоїть, скільки вона тут стоїть?
А ну покажи буковку, яка буква.
240 гривень. Он. Буква.
І лебеді які.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Та тобі це не треба, і біла йшла, ця теж.
Як там? Лебеді кохання.
Давай. Ой, Боже. Ото, знаєш, є такий фільм, от, що стародавні тіні зникають опівночі. Ти там похожа на тих, що скакунів, що не знімають.
Да? Ой.
Знімай геть, да.
Сейчас надо ж повісити на місце її. А, ось тут є.
На твою одягай.
Да? Мої саме лучше, скажіть, 99 гривень і жизнь прекрасна. О,
Ну, а що тобі нормально, а що тут нормально?
нормально?
Мені взагалі шапки не йдуть, а я наділа таку. Я поставлюся.
Добре, зараз ми все вернемо. О, ще й рукавички, дивіться, які можна класні. Такі теплі-теплі внутрі.
От тобі саме дужче біла ця йде.
Да?
Угу.
150 гривень.
Та де 150?
Супер ціна.
Що?
О, рукавиці.
А, рукави?
Щас я піду на кросовки подивлюсь, якраз і ціну узнаю. Потім можна буде 250 гривень. Бачите, кеди жіночі. В взуттєвому бумі. М?
Ну, лучше в сіточку брати, я вам скажу. Ось є такі чорненькі. Якби вони були і біленькі, було б прекрасно. А ці скільки коштують теж ж.
Ну, смотри, що ж.
Зараз я провірю ціну. Бо тут на кожній коробці. Це 350 гривень, бачите? А пишуть кеди жіночі 250 гривень. Ну тут треба дивитися на кожну взуття. 250. А, да, оці ось ті, що жовті коробки, і оце білі, це 250 гривень. А хто любить ось, гляньте, з блистюшками. М? Там метелики такі, чи бабочки, чи що воно там приліпили туди. 825 гривень. На каблучку. А ну каблучок зараз покажу вам, бачите? Гляньте. Унікальні. А от вообще на Новий год. Ну, він закончився, можна на 8 березня. Бежеві. 855 гривень. Ціни тижня. По 450. Це стара колекція, її просто продають. Ау, гляньте.
А вон 38.
900 гривень оці леопардові. Бачите, каблучок такий цікавий.
Як вони тут називають?
Я ще оце в мене нова рубрика взуття. Взуття і одяг. Такого ще не показувала. А це типа модні такі красолі. Грінджоли 1224 гривні. Ну, тут на кожній коробці, кожної моделі різна ціна.
Чорні. А, це не такі.
765 гривень. Ну, цей магазин я знайшла прекрасний просто.
Білі.
Даже вон можна сапоги на вгород взяти. Зараз скажу ціну, бо от дивіться, є сапоги, вони отут ось резина.
А, ось.
Ціна. Так, 380 гривень. Ну, тут тепленькі вони. А, замерзла трішки. Ось мені понравилися, гляньте. Така підошва, знаєте, як тракторна. 38 розмір. Що скажу. 870 гривень.
Сумки. Там високо не бачу, чого. А, вон є ціни. Дивіться, сумки дорожні. 580 гривень, 1280. Ну, в залежності, який об'єм сумки. Я думаю, це зараз актуально. А, також рюкзаки. Ну, це чоловічі рюкзаки. Ну, жінка може теж купити, в принципі, я думаю, не більш чоловічі. Ну, якщо нам треба, то на. О, гляньте, у мене типу барсетки і ось. Така. 485 гривень. О, я свою вообще брала, у мене в спортивному магазині так дорого обійшлось. І вже лет лет і пам'яті нет, дорого. Так. Що тут у нас з рюкзаками? Ціну на рюкзак. Зараз я вам скажу приблизно 445 гривень. У такому кольорі, в чорному. Нарешті я знайшла ці цінники. 450 гривень. Я думаю, вони тут всі, може, по 450. І от є, бачите, з карманчиками сюди можна. От. Очки, мабуть. Це для очків. Така штука. 445 гривень. Ну, вона є зроблена, знаєте, як плащовочка. Так, для жіночок нас. От, це в село. І розові, і голубі є різні тапульки. А ціна цих тапульок, це треба зайти сюди і спросити. І от є з мехом внутрі. Такі штуки, не знаю, по чому вони. Це в село. Це так. Угу. Ну, магазин непоганий, в принципі, взуттєвий бум. Я тут була, але дуже-дуже рідко. А там далі є чоловічий відділ. О, там ще бюстгальтери у нас є. Зараз ми подивимося, що там з бюстгальтерами. Тапульки, сапоги. Великі розміри батали. Так. Ціна 825 гривень. Ну, великий, це на увазі. Ой, зараз ми глянемо, який це великий. Це, мабуть, за 40 може. А, великі розміри 41-43. Такого плану. Ночнушечки. От. З поролоном треба брати, ще зима, щоб не мерзли. Ті тюльки.
160 гривень. Оці ось по 160. А от голубий тут трошки інший. Я тут, бачите, як сіточкою зроблено. 185. Така ціна. Різні, в принципі. Білий 290 гривень. Ну що ви подивилися?
Та да, шочки пішли.
Пішли? Пішли. Все. Шарфики. Дякую всім за увагу, хто побував у мене в взуттєвому бумі. Бачите, тут навіть не кричать. Не знімай, знімати не можна. Зайшла і взагалі показуйте, розказуйте. А в тому магазині, отам он через дорогу, на ступеньках, де ото гроші.
Я тобі кажу, хороший магазин.
Там я зайшла, показувала черевики, а мені жінка каже: "У мене авторське право на них. Я вам не дозволяю їх знімати". Я розвернулася і пішла.
Може, вона і купляла. Виробник.
Виробник, ну взагалі-то да.
Ну, давай сюди.
А, ще сюди, добре.